Народ, усім привіт! Я в залі і зараз я буду провіряти, скільки я піднімлю на біцепс. Поїхали! Почну з пустої 10 кг. Зараз накину по п'ятерочки і буде у нас 20 кг. Двадцятка пішла легко. Добавляємо ще по 5 кілограмчиків і буде 30 на штангу. Тридцяточка пішла нормально. Далі накину 35 і як піде. 35 пішло ще чисто. Подивимось, як піде 40.
You know me, been doing this from the start, man. No gimmicks, this all come from the heart, man. This ain't a game, but I still play it smart, man. Then top it off, man. Now top the charts,
Передивився відео, скажу так. 40 пішло дуже непогано, дуже непогано. Типу, можливо, от вначалі от відкинув трохи спину назад, але потім я дожав. Не скажу, що це сильно критично. Не знаю, що робити. Давайте попробуємо 45. Короче, 45 не піде. Поки ніяк. Тому поки зупинилися на 40. І да, до речі, напиши в коментарях, скільки ти піднімаєш на біцепс. Не хотів прям отак от хоп закидувати, ну це вже, ну, я б не вважав би це за підход. Я міг якось, типу, знаєте, взяти так, бум, закинути. Ну, це фігня, я вважаю. Так не треба робити, так можна травмуватись, поэтому поки 40.
Піде, скажу так, піде. Зараз іду добивати молоточки, а ще буду робити тягу гантелями на спину. Тому до зустрічей. Побачимось в новому відосі.